8 травня 267-м папою римським став Роберт Превост із США. Він прийняв ім'я Лев XIV. Новий папа провів більшу частину своєї кар'єри як місіонер в Перу і відносно невідомий на світовій арені. Це перший американський понтифік в історії. Про це і не тільки далі ЮРІЙ ПІДЛІСНИЙ, це завідувач кафедри політичних наук Українського католицького університету. Пане Юрію, доброго вам дня.
Доброго дня.
Отож, якщо говорити про самопризначення, чи стало несподіванкою дійсно його обрання, враховуючи, що багато хто відзначає його діяльність як не дуже публічну?
Кардинал Роберт Превост не був серед фаворитів. <clears throat> Мусимо сказати, що він був, можливо, у десятці тих, кого розглядали, але точно не в першій трійці чи п'ятірці. І попри те, що <clears throat> він, бачите, був десятим, здається, то був обраний. Ми не можемо сказати, що при виборах понтифіка завжди є очевидним, хто буде новим понтифіком. Подібна ситуація була з його попередником, кардиналом Бергольо. Він взагалі був 15-м у списку фаворитів і все-таки став папою. Церква є тою інституцією, де все-таки вирішальний голос має інший гравець. Не кардинали, які зібралися на конклаві, а Святий Дух. Тому тут від цього залежить. Що зіграло на користь Роберта Превоста, тяжко сказати. Але я припускаю, що це було з одного боку його місійність, з другого боку це його адміністративна вправність. Ну і він у собі поєднує свого роду північну і південну півкулі. <clears throat> Він за своїм походженням має дуже специфічне походження. Батько його має французькі та італійські корені, а мама його іспанка. Ну, він народився в США. І, як ви вже згадали, він багато часу провів як місіонер у Перу. Але тут є ще одна особливість. Він останні роки займався підбором кадрів. Він очолював дикастерію у справах єпископів. Це дикастерія, яка займається пошуком кандидатів на єпископів у Римо-католицькій церкві.
Якщо говорити про те, що він став, дійсно, про його проходження, став першим американцем в історії, який став папою. Чому ця країна і досі не мала свого представника на найвищій посаді у католицькій церкві?
Ну, бачите, якщо ми візьмемо період до Колумба, то церква розвивалася вже 1500 років. Потім були інші історії з Америкою, а бачите, лише останніх 150 років комунікація між Сполученими Штатами Америки і Європою стали швидшими. До того це все треба було дуже довго їздити, і, очевидно, комунікація була ускладнена. Тепер, якщо ми маємо літаки, декілька годин, і ви між Вашингтоном і Римом дуже швидко пересуваєтеся. Тобто зараз світ став маленьким глобальним селом.
Слухайте, якщо говорити безпосередньо про нову адміністрацію Трампа, ми бачили і фото безпосередньо, які розміщали посадовці з нової адміністрації, так, де Трамп був одягнутий в папське вбрання і так далі, що обурило Ватикан. В принципі, от позиція нової адміністрації Сполучених Штатів Америки могла впливати якось чи позитивно, чи негативно на Ватикан і на його рішення?
Бачите, <clears throat> чуток зараз шириться дуже багато, тим більше, що в історії папства були чисельні приклади, коли світська влада втручалася в обрання папи. Зрештою, як і Ватикан втручався у призначення світських володарів, було різне. Мусимо відкинути тут насправді усі інсинуації, що міг бути вплив нової адміністрації, тому що воно так не працює. Воно не працює так з кількох причин. Перше, невідомо дійсно, як кардинали себе поведуть. А друге, знову ж таки, як буде дія Святого Духа. Те, що Америка є впливовою, і от, наприклад, те, що я читав, що для адміністрації Трампа, ну, але це знову ж таки це інсинуації і різні гіпотези, я зараз коментую, що для Трампа, який хоче провести консервативну революцію по всьому світу, був би вигідний свій папа, бо церква має вплив, це 1 мільярд 400 мільйонів вірних. Ну, пункт перший. Трамп не є консерватором. Хоч він належить до республіканської партії, але він правий популіст, він не консерватор. Друге, серед американських єпископів є консерватори дійсно, бо цей папа Лев XIV, він не є консерватором. Він, скажімо так, він є дуже чітко по центру. Можливо, він дещо буде повертати деякі консервативні практики, які були усунуті папою Франциском, але він центрист.
Власне, якщо дивитися взагалі по процедурі самого обрання папи, ну це таке таїнство цього процесу, відоме більше як конклав. Чи відомо щось, як в дійсності це відбувається?
Так, звичайно, є прописані документи, які дуже чітко регламентують, що і як має відбуватися. Зрештою, я тут трошки зроблю невеличкий історичний екскурс, чому конклав. Бо конклаве за своїм походженням це латинське слово, яке означає «з ключем».
Або під ключ. В 1268 році в італійському місті Вітербо відбувався конклав по виборі нового папи. Ну, воно тоді ще не називалося конклав, це було зібрання кардиналів, і вони не могли 3 роки обрати папу. Поки місцеве населення не закрило їх на ключ і не заставило їх активніше працювати. Це теж не допомогло. Тоді місцеве населення просто зняло дах того приміщення, де вони засідали, і таким чином вони зуміли обрати нового папу римського, якого, до речі, не було на самому зібранні кардиналів, він тим часом був у хрестовому поході. Тобто він довідався про своє обрання вже прийшовши. А з 1996 року папа римський Іван Павло II, він затвердив остаточну процедуру того всього, що як має відбуватися, і папа Бенедикт XVI вніс деякі зміни. Отже, як це все відбувається? Існує колегія кардиналів із 252 кардиналів. Але право голосу кардинали-виборці – це ті, яким на момент скликання конклаву не виповнилося 80 років. Таких було 135. Одного не допустили, і 134 було в приміщенні, де вони обирали папу. Вони проживають на території Ватикану в готелі, який називається Дім Святої Марти. Він спеціально був побудований під такі потреби. Власне, в цьому будинку і жив попередник Лева XIV папа Франциск, що є дуже така особливість, бо до того часу папи римські жили в апостольському палаці, а папа Франциск вирішив жити в звичайному готелі, доволі скромному. Хоча тут є трошки деякі сумніви, чи це стало дешевше чи ні, бо систему безпеки тепер треба було організовувати в готелі Святої Марти. Ну, але він став таким чином ближчим до публіки. Я свого часу теж ночував у цьому готелі і, спустившись вниз в їдальню на сніданок, ну, бачив, як папа теж прийшов поснідати, привітавшись зі всіма. Отже, це теж було цікаво. Лев XIV, наскільки я розумію, повернеться в апостольський палац. Але, повертаючись до самої церемонії, процедури обрання, отже, кардинали перед конклавом, після оголошення смерті попередника, збираються на такі генеральні збори свої, де вони проводять різні обговорення, фактично готуючись до самого конклаву. Але в день конклаву кардинали, в даному випадку це було автобусом під супроводом, бо там трошки по Ватикану треба пересуватись, не всі в доброму здоров'ї, їх автобусами завезли до Сікстинської капели, де вони мали відповідну літургію за обрання нового папи.
Тоді всі, хто не є кардиналами-виборцями, крім кількох осіб, які там ведуть протокол і слідкують за церемонією, всі повинні були вийти з Сікстинської капели. Тоді їх закрили під ключ, і вони склали присягу про нерозголошення таємниці, як відбувалося голосування. Обрали, як ми бачимо, дуже швидко, трошки більше, ніж за одну добу від моменту початку літургії і до того, як пішов білий дим, відбулося 4 тури голосування. На четвертому турі був обраний цей папа, який прийняв ім'я Лева XIV, що теж є дуже цікавою особливістю.
Угу. Власне, я знаю, що вони зранку голосують і потім аж ввечері, тобто є перетини між оцими голосуваннями і так далі. Але, власне, також щодо диму, який також символізує про обрання, також кардиналів забирають повністю усі засоби зв'язку при вході, вони залишаються без мобільних телефонів, без нічого і, власне, щоб були більш зосереджені на самому процесі. Щодо...
Засоби подавлення зв'язку там теж працюють в той момент.
Угу. Слухайте, якщо говорити щодо того диму, ми, знаєте, як звичайні мешканці, бачили багато фільмів щодо того, як відбувається конклав і так далі. І от в одному із розповідається щодо того диму над Сикстинською каплицею. Всі ми знаємо про те, що чорний дим – це знаменує, що не обрали папу, а коли вже йде білий дим, то, власне, означає, що обрали все ж таки, що католицька церква з новим папою. Як ви вже сказали, що досить швидко цього разу обрали, але все ж таки в одному із фільмів показує, що от ці от всі бюлетні, на яких, власне, написані імена, якщо ні, вони також спалюються з цим от димом.
Саме так. Тобто всі бюлетні, чи обрали папу, чи не обрали папу, вони спалюються.
Угу.
Ну, дивіться, коли йде вогонь, дим іноді може бути не зовсім такого кольору, як треба, то в останні десятиліття почали додавати різні хімічні сполуки, які роблять дим або чорним, або білим, тобто щоб гарантовано було. Бо коли, наприклад, вечірнє голосування, починаються сутінки, не завжди добре видно, якого кольору це дим. Цього разу, ну, за четвертою спробою обрали, і в самій процедурі в них завжди є два голосування до обіду, два голосування після обіду.
Угу.
Відповідно, після обіднє голосування було тільки одне.
Наскільки це швидко взагалі обрання дане, так? І що найдовше було це оцих от 30 днів, про які ви говорили, так?
3 роки.
3 роки, так.
1261 по 1271. Очевидно, що вони не засідали безперервно, там були перерви, коли вони роз'їжджалися, з'їжджалися, але це доволі швидко.
Угу.
Я зараз точно не пригадую, але Бенедикта XVI теж, здається, з четвертої спроби обрали.
папу Франциска з п'ятого разу. Найбільше за останні 200 років це було тривало, мені здається, 14 сесій було. От, єдине, що за останні, скажімо, роки, що я міг спостерігати за обраннями папи, ну це, очевидно, Бенедикта, Франциска і тепер цього папу Лева XIV, то гарантій, хто буде папою, було тільки при Бенедикті XVI. Тоді майже всі чітко розуміли, що найбільший соратник, найдовготриваліший соратник і людина, яка займає пост керівника конгрегації у справах віровчення, ну, що крім нього фактично ніхто не був такої яскравої фігури.
Угу.
А щодо папи Франциска, щодо папи Лева XIV, то гарантій ніяких не було.
Кардинал родом з України Микола Бичок розповів, що обрання нового папи римського не схоже на голлівудський фільм «Конклав». Власне, він також зазначив, що навіть багато хто з присутніх, так, кардиналів навіть переглядали перед конклавом, переглядали цей фільм, аби зрозуміти якісь певні тонкощі і так далі. Він сказав, що ця процедура не схожа, але все ж таки, чи були в історії Ватикану якісь скандали, які виходили дійсно за його межі, чи були дійсно якісь спроби політичних махінацій на тих же самих виборах папи?
Ну, за 20-21 століття такого не було. В історії папства, звичайно, було. Я з цього починав, що були впливи світської влади. Навіть були такі історії, що не визнавали обрання папу, проводили альтернативні вибори, обирали так званих антипапів. Ну, було різне. Але за останніх 150 років такого не було.
Взагалі, в неділю 11 травня папа Римський Лев XIV закликав до щирого та тривалого миру в Україні та негайного припинення бойових дій у секторі Гази з однозначним звільненням заручників. Він додав, що носить в серці страждання улюбленого українського народу та закликав до переговорів для досягнення щирого, справедливого і тривалого миру. В українців взагалі неоднозначне ставлення до попереднього папи Франциска. Власне, та чи могли бути його заяви іншими, власне, і чи міг він дійсно відкрито засуджувати агресора?
Дивіться, відомі його висловлювання ще коли він був кардиналом. Є відоме іспанською мовою інтерв'ю, де він дуже чітко називає цю агресію Росії проти України імперіалістичною, що це є злочин проти людства і що це має бути припинено. Тобто він дуже чітко заявив, хто є агресор, хто є жертва, хто винен і що це є злочини.
Став папою римським, очевидно, тут починає діяти трошки інша логіка висловлювань, тому що Ватикан сам по собі, як апостольська столиця, він, ну, я не знаю, чи це правильний такий термін, але він зобов'язаний за своїми протоколами дотримуватися так званого позитивного нейтралітету. Тобто він буде домагатися миру, справедливого миру, але він буде уникати тих висловлювань, які би, ну, не дозволили Ватикану бути посередником в майбутньому потенційно. Єдине, що я маю надію, і доволі обґрунтовану надію, що цей папа, Лев XIV, не буде робити таких висловлювань, які потребують якихось додаткових тлумачень, як це було при папі Францискові. Коли, ну, з одного боку він говорить про те, що війна – це поразка людства, і що не потрібно розповсюджувати, продавати, виробляти зброю, і нічого не каже, а що робити, коли та зброя вже є і хтось є жертвою. Потім штучне примирення на хресній ході у Римі, в Колізеї, коли росіянку, українку ставлять під один хрест, показуючи, що вони однакові. Таким жертву зрівнюють. Тобто я маю обґрунтовану надію, що, враховуючи попереднє висловлювання, до речі, дуже чіткі висловлювання теперішнього папи Лева XIV, що він буде чіткішим і не буде робити таких необдуманих висловлювань, як робив Франциск.
Ну, тобто новий папа буде кращим з точки зору оцінки війни в Україні взагалі, і чи ми не перебільшуємо от сучасні можливості католицької церкви в розв'язанні таких конфліктів?
Католицька церква спроможна на дуже багато. Не можна очікувати від неї якихось зусиль і надможливостей у тому світі, який керується принципом реальної політики, тобто хто сильніший, той і правий, хто сильніший, той визначає долю слабшого, але у Ватикану є свої можливості. Зокрема, мусимо згадати, що Ватикан теж брав участь у звільненні командування Азова. Ватикан зробив дуже багато зусиль по поверненню українських дітей, яких Росія вивезла з окупованих територій на свою територію. Тобто можливості є, важливо їх вчасно застосувати і правильно.
Власне, вже і президент України Володимир Зеленський привітав, вже навіть мав телефонну розмову з новим папою і сказав, що, незважаючи на те, що була це перша розмова, вона була досить таки щирою і, власне, обговорили також і заручників, і дітей, які незаконно вивезла Російська Федерація. А для самої церкви, от буквально останнє питання, для самої церкви що може дати новий понтифік? Яка буде політика тепер католицької церкви?
Тут є два <clears throat> таких напрямки, які будуть, ну, вже майже стало очевидним, що це буде з перших промов Лева XIV і з того імені, який він собі обрав. Він, очевидно, буде продовжувати працювати над захистом і підтримкою знедолених, мігрантів, найбільш таких, скажімо, таке погане слово, знецінених людей у суспільстві. Він буде працювати в напрямку соціальної справедливості, як це робив папа Франциск. А з іншого боку, ім'я Лев XIV вказує на певну традицію, яку він буде продовжувати. Традицію свого попередника з іменем Лев, а це є Лев XIII, папа Римський, який <clears throat> діяв останню чверть 19 століття і перших кілька років 20 століття, який розпочав фактично те, що ми зараз знаємо під назвою «Соціальна доктрина католицької церкви». Це спроба дати відповідь на всі суспільні проблеми, які існують у світі, починаючи від конфлікту, який почався в 19 столітті між капіталом і робітником, відповідь на питання війни і миру, відповідь на питання гідності людини, людської праці, екології і так далі. Тобто, а ще крім цього, папа Лев XIII, він започаткував реформу богословської освіти, і те, що ми маємо такі зараз потужні університети, які є під контролем католицької церкви, це заслуга Лева XIII. Він посилив цю освіту, церква стала надзвичайно освіченою. Тому ще одна річ, хочу тут згадати, коли він вийшов у класичному папському одязі, який одягає папа на той момент, коли він вперше виходить до людей, це теж свідчить про те, що він більше повернеться до традиції, а не буде таким спонтанним інноватором, як папа Франциск. І він вже заявив, що для нього ключові питання – це є гідність людини, це є криза сім'ї, це є екологія і це є мир.
Пане Юрію, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. ЮРІЙ ПІДЛІСНИЙ, це завідувач кафедри політичних наук Українського католицького університету, був з нами.